У Львові дизайнерка з Харкова Катерина Уварова переробляє використані гільзи на мистецькі витвори. Катерина запустила проєкт, аби зібрати гроші на відбудову музею Сковороди на Харківщині. Катерина перевезла свій будинок, свій бізнес до Львова після того, як її майстерню зруйнували російські снаряди. Більше про історію дизайнерки дізнаємося з перших вуст. Катерина Уварова долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Тож, насамперед хотілося б запитати, як же ж виникла ідея працювати саме з гільзами?
А, насправді ідея виникла ще у травні місяці, коли ми побачили інформацію про те, що музей Сковороди а, був розбомблений російською ракетою, але ми хотіли допомогти не тільки фінансово, а й ще внести свою лепту у очищення Харківської області від цього мусору бойового, бо ми вже три роки займаємося апсайклінгом, тобто перероблюємо вже непотрібне у щось функціональне та унікальне. І таким чином виникла ідея тоді ще в травні місяці зробити а, яку, що, з чогось жахливого щось корисне і щоб нагадувало нам про нашу майбутню перемогу.
Кажете, три роки займаєтеся уже, от переробляєте, перетворюєте щось некорисне у щось корисне і цікаве. А можете привести приклад, що було до цього?
А, до цього у нас це була діяльність, і вона продовжується. Це виробництво з відпрацьованих банерів П В Х, тобто після різних подій. Ми робили і робимо шопери, поясні сумки, чохли для ноутбуків, тобто все те, що можна використати в повсякденному житті і буде нам в нагоді. От, а зараз це вже більше така а, воєнна те, тематика, тобто про актуальну, м, про актуальну продукцію, скажімо так.
Ну і до слова, а скільки звідки берете цей матеріал і скільки вже використали його за цей період?
А матеріал який саме, банери чи е, гільзи?
Гільзи, гільзи.
Гільзи, гільзи нам привозять волонтери, котрим ми допомагаємо ще з лютого місяця. Вони нам перший раз, коли привезли, вони їх привезли в якості, знаєте, таких трофеїв, тобто на подарунок. І виникло ось технічне ще завдання зробити щось корисне. І от на фотографіях ви можете побачити, наприклад, келих для алкоголю, з котрих, як я кажу, ми вип'ємо за перемогу. От, І привозять нам волонтери з Харкова до Львова. У Львові ми тут вже маємо людей, котрі займаються металом, тобто це майстри своєї справи. І потім вже продаємо на закордон, тобто зараз люди, котрі знаходяться, наприклад, в Штатах, або це Прибалтика, або Великобританія, котра у нас тут більш, більше купує такі товари, вони беруть їх у якості подарунку або сувеніру, або, знаєте, щоб воно їм нагадувало, що вони були і є причетними до тих подій, котрі зараз у нас відбуваються в Україні.
Пані, пані Катерино, а скільки людей загалом долучені до цієї роботи? Тому що зараз побачили ці фотографії перероблених гільз і справді дуже гарно виглядає.
Залучено команду, якщо чесно, прям кількість людей я вам не скажу, бо, по-перше, це волонтери, їх декілька людей, котрі ходять і збирають на полях Харківщини ці гільзи. Далі це бухгалтер, який зводить, як я кажу, дебіт з кредитом, щоб ми не були ні в мінусі, ні не в нулі, тобто, щоб у нас все було добре з цим питанням. А далі я, я працюю як комунікаційна менеджерка, тобто я продаю цей товар в соціальних мережах та на закордон. І також є люди, майстри, котрі займаються от саме виготовленням цих виробів, тобто вони спаюють все це, працюють з цим видом металу, і їх людей п'ять точно. От, ну, в плюс-мінус у нас п'ятнадцять людей в команді, якщо порахувати саме кількість.
Ну, це справжнє мистецтво в умовах воєнного часу. А скільки часу йде на оформлення однієї такої гільзи?
Якщо ми беремо в середньому виробництво, саме виробництво, не той час, коли вона до нас їде, та ця гільза або ще щось, саме виробництво, це до трьох-чотирьох днів, наприклад, якщо ми беремо келихи для алкоголю. Якщо ми беремо, наприклад, брелок, брелок, він виготовляється більш швидкішим способом, тобто просто там робиться гравіровка та така дірочка для того, щоб можна було вставити фурнітуру. От зараз ще у нас в процесі ми робимо нові товари, нові продукти, тобто ми не зупиняємось на тому, що у нас вже є, і далі експериментуємо з цим видом металу.
А скільки вже вдалося зібрати грошей? Чому саме обрали музей Сковороди? Можливо, розглядаєте ще інші якісь об'єкти?
Ми обрали музей Сковороди. Знаєте, ми, коли починали цей соціальний проєкт, ми хотіли допомогу назвати так: з Харківщини для Харківщини, тобто з харківських гільз, скажімо так, ті, котрі ми знайшли на Харків, в Харківській області, для харківських музеїв зробити таку лепту. А, на жаль, от одна з перших новин, котру ми побачили, це була а, про Сковороду, про те, що їх розбомбили, і це суттєві такі, а, знаєте, а, а, як це сказати, суттєві, а, забула слово, вибачайте, а, ну, скажімо так, будівля розбомблена, і це виглядає дуже прикро, на жаль, ну, без емоцій я не можу говорити про те, що зараз відбувається на Харківщині. От. І обрали саме цей музей, бо е, хотіли, по-перше, саме їм допомогти. А ми знаємо, що їм допомагають ще й інші люди, більш знамениті, це різні наші лідери думок і так далі. От, але ми хотіли ще привнести свою лепту. От.